Усім привіт! З дружиною придбали ось такий е, стілець, да, на сайті АЛЛО. Він, відповідно, для годування, да, Xingtai, да, він виробництво Китай, але це е, дуже непогана якість, дуже непогана якість за свою ціну. Він дуже схожий на е, стільчик для годування від ІКЕА, але він, як на мене, кращий, і кращий, і ціна краща, і також він якось дороблена версія. Чому? По-перше, ну, які переваги у цього стільчика взагалі порівняно з іншими стільчиками, чому саме обрали його? Ну, по-перше, є, порівняно зі стільчиком від ІКЕА є підніжка, да? Тобто це дуже важливо, і вона регулюється, є декілька положень. Да, також в стільчиків від ІКЕА цього немає. До речі, ну, саме надо оці в інструкції дуже це зрозуміло вказано, але оці ніжки повинні бути саме встановлені на цей, на, наперед, да, щоб було кріплення під ніжки. Ну, збірка дуже проста, тобто, до речі, якщо потрібно буде зняти оці ніжки, та, то рекомендую використовувати просто звичайну шарикову ручку, з, ну, з, яку можна вставити, ну, і саме пластиковим коробом його можна вимкнути, витикнути дуже легко, тому що пальцями, ну, майже неможливо це е, зробити. Е, так, е, стільчик, що понравився, він повністю пластиковий, окрім ніжок, ніжки, ніжки зроблені з металу. І е, також додали підстаканник та, мабуть, оцей відсік для малювання. Тобто, якщо хочеться додати туди, не знаю, може якісь олівці або щось таке. Е, він повністю пластиковий, тобто дуже легко мити, тобто просто можна закинути прямо у ванну, або з душем це все злити, або просто ганчірочкою проти, протерти. Це дуже практично і дуже зручно, тому що всі ці оці накладки, це, це не дуже. Е, мені не дуже сподобалися паски оці безпеки, да, вони дуже такої, не дуже гарної якості, але, якщо чесно, мені здається, вони навіть не будуть потрібні, тому що є непогана е, оця перемичка, і, до речі, в нас дитина доволі крупна, тому, е, відповідно, воно підходить навіть для таких дітей. Також стільчик, він е, саме не стільчик, а саме оцей підносик, або як його назвати, тобто саме, сті, саме столик, для, він доволі, ну, великий. І, до речі, він регулюється у двох положеннях. Ну, у нас поки дитина ще маленька, тому вона регулює. Ми, відповідно, поставили максимальне положення, але можна буде дещо поставити його, тобто ближче, тобто він може підніматися туди. Е, в цілому нічого так він не, не скрипить, не, луф, не, не люфтить, тобто все не, так непогано зібрано. А він, до речі, ще дуже легкий, що дуже великий плюс, тому що якщо його потрібно пересунути разом з дитиною, то це е, велика проблема. Ну, також дуже велика перевага – це ціна, тобто тисячу гривень, да, тисячу гривень і ще є п'ять відсотків за знижку за оплатою карткою.
Е, тому я в цілому дуже рекомендую. І, до речі, відгуки, ну, всі люди, які пишуть, що, в принципі, всі задоволені, позитивні за цю, за цю ціну, дуже гарний. До речі, якість пластику, тобто, от, мені здається, навіть відчувається, що вона така, ну, дуже-дуже, дуже-дуже добротний пластик. Тому в цілому всім раджу. Нарешті є накладки на ніжках, тобто, щоб не поцарапати підлогу, тобто ламінат або що у вас встановлено. І дизайн теж простий, лаконічний, стильний. Тобто мені здається, що дуже непоганий варіант. Всім рекомендую. Дякую АЛЛО. До речі, доставили дуже швидко, і він, ну, навіть якщо що, він дуже такий компактно складений, тому забирати буде дуже зручно. Всім раджу, дякую АЛЛО за доставку і до наступних зустрічей.